Шановні друзі, хотів би поговорити на таку тему звуження піхви. Часте питання, яке пацієнтки задають, тому що якщо взяти от, там, навіть не таке далеке минуле 20-30 років тому, 90-ті роки, кінець 90-х, початок 2000-х, от я починав тоді працювати, тільки закінчив медичний університет. Ну, була проблема опущення, випадіння, тобто приходили жінки, у них все випадало. Медична проблема, ходити важко, інколи неможливо сходити нормально в туалет. І, в принципі, питання сексуальності не особливо сильно розглядалось, тому що, ну, це прям було випадіння, його треба було реконструктивною операцією або підбором песаріїв якось повертати назад. То сьогодні ситуація змінилась у бік того, що люди більше стали дивитись на якість свого життя. Більшість жінок не хоче очікувати, коли в них почне щось по коліну випадати і потім це вправляти. Ну, тобто помічають цю проблему набагато раніше, і це може проявлятися в тому числі в інтимному житті, наприклад, потрапляння повітря у піхву, наприклад, недостатнє задоволення при статевому акті. Ці речі люди якби почали розуміти, що це нормально, і почали говорити це на прийомі. Тобто оці бар'єри, які раніше були такі пострадянські, що сексу не було в Радянському Союзі, і якби не гоже це лікарю озвучувати, а не то він там в компартію напише анонімку, що громадянка така про секс запитувала на прийомі. У нас абсолютно відверті нормальні стосунки з пацієнтами, і ми чуємо ці скарги от, від жінок. Як можна допомогти? Допомогти можна кількома способами. І, безумовно, це тема, яка потребує все ж таки очної консультації в більшості випадків. Тобто, якщо можна з приводу там міоми матки, з приводу безпліддя, з приводу навіть деяких онкологічних захворювань, якщо є достатнє обстеження, консультуватись онлайн, то от проблема послаблення стінок піхви, вона дуже різноманітна. І для того, щоб вирішити ці питання максимально якісно, треба все ж таки звернутися до лікаря. Що ми на сьогоднішній день можемо запропонувати із ефективних методик? Інколи найкраще нічого робити. До речі, я от завжди кажу, цінуйте того лікаря і взагалі фахівця, який приходить і каже вам, знаєте, нічого не потрібно робити. Це дорого коштує насправді. Після пологів, може бути через 3 місяці, навіть там після пологів ви відчуваєте щось там не так, щось не ідеальне. Але проходить рік, і через рік після пологів ситуація значно покращується без будь-якого лікування або там використовуючи такі речі, як вправи Кегеля, тренажери є спеціальні, і вам не треба робити операцію. Це дуже дорого коштує, тому що інші можуть сказати, ви знаєте, ой, у вас дуже все погано, давайте ми зараз все розріжемо, зробимо операцію. Ну, і це буде мета вже трошки фінансова у лікаря на першому місці в даній ситуації. Цінуйте, коли лікар каже, не треба нічого робити. Якщо щось робити, окрім вправ Кегеля, про які вже згадав, можна пригадати хірургічні методи лікування, вони є основними. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас там прям сильно широко стало, Якщо потрапляє повітря, то це не можна вилікувати лазерами. Вагінальні лазери, вони взагалі не працюють для цього, вони вже дискредитовані давно. Почитайте на англійській мові FDA повідомлення про вагінальні лазери. Вже купа статей про те, що вони не працюють. От все, прийшла ця мода і воно не працює. Не будуть працювати вам гіалуронова кислота, різні філери, тому що вони не можна ввести таку кількість, щоб це було відчутно прямо от при, наприклад, статевому акті. Це не відчується. Філерами можна зморшки прибрати, можна там десь там якісь контури змінити тимчасово, в деяких ситуаціях можна їх використовувати навіть за медичними показаннями, але точно це не покращить, не звузить піхву. Тобто піхву ми не звужуємо філерами. Стосовно операцій, насправді є багато варіантів, але частіше за все ми використовуємо стандартні пластики, це передня і задня кольпорафія, пластика промежини, які відновлюють за рахунок своїх рідних тканин повністю анатомію. Інколи використовуємо так званий нитьовий ліфтинг, про це є окреме відео, окрема стаття у нас на сайті про цю послугу. Але нитьовий ліфтинг, він звужує тільки вхід у піхву, тобто він впливає більше на м'язи взагалі промежини, навіть не на піхву, а на промежину. Тому, безумовно, покращити якість сексуального життя неможливо за рахунок нитьового ліфтингу, можна покращити зовнішній вигляд трошки. І бувають ситуації, вони неочевидні для самих жінок часто, коли є опущення матки, коли є суттєве опущення матки, не тільки піхви, і воно ще не настільки виражено, щоб шийка матки вже з'являлася зовні, але воно вже є, і інколи у молодих жінок приходиться робити достатньо серйозні реконструктивні операції, до них відносяться промонтофіксація, пектопексія. Це операції, які відновлюють повністю анатомію за рахунок лапароскопічні операції, за рахунок сітчастих протезів. Про це у нас є також опис цих операцій на сайті, є відео цих операцій на моєму особистому каналі в тому числі. Зовсім це інша історія, інша операція, інша реабілітація, інша вартість, але тільки на прийомі ми можемо про це сказати. І ще один момент – це нетримання сечі. Також окрема складна тема, яка лікується часто суміжно з лікуванням послаблення стінок піхви, але це окрема проблема. Тому якщо у вас є нетримання сечі, обов'язково приходьте з наповненим сечовим міхуром, щоб лікар на прийомі міг оцінити більш якісно цю ситуацію, спровокувати епізод неутримання сечі, щоб подивитись, як буде виправлятися ця проблема. Про це у нас окреме є відео, окрема стаття на сайті, є кілька методик, в тому числі і хірургічних, які лікують нетримання сечі у жінок. Також часто суміжно є проблема з дефекацією, тобто через опущення стінок піхви буває так, що не просто сходити в туалет, жінка повинна сама руками собі допомагати через стінку піхви.
Через те, що фасція нормально не функціонує, м'яз там називається пуборекталіс, він неправильно під'єднаний до стінки прямої кишки. І така операція також інколи вимагає лапароскопічного доступу, інколи разом з проктологом, інколи ми самі робимо промонтофіксація стінки кишки разом з фіксацією стінки піхви. Дуже складна тема, яка вимагає інколи додаткових методів обстеження, таких як МРТ-дефекографія, коли на МРТ процес дефекації знімається спеціальним методом. Тобто це не стандартне МРТ, а саме МРТ-дефекографія. Також дуже таке мало представлено в нашій країні так напрямок, який ми також активно намагаємося розвивати в межах от того, що ми можемо робити з боку гінекології. Отака от коротка інформація. Головна ідея в тому, що треба звертатись до лікаря, тому що є багато різних варіантів, інколи треба дуже сильно вникати для того, щоб обрати для вас найкращий варіант. Інколи в таких ситуаціях приходиться обирати компромісні варіанти, які не дають 100% результатів, але за мінімальні гроші можуть дати максимальний результат. Інколи так приходиться також робити. Точно можу сказати, що ми вам допоможемо з цими проблемами. Звертайтесь і до мене особисто, і до наших лікарів, які займаються оперативною гінекологією. У нас їх декілька вже. Будемо раді бачити вас в наших стінах. Всього вам найкращого, пишіть коментарі і до зустрічі.